Трансфер Георгія Судакова є найочікуванішим в українському футболі вже протягом кількох останніх трансферних вікон. Я вважаю, що час настав, і незабаром Шахтар має відпускати Судакова. Але все не так просто. І у цьому відео ми проаналізуємо усі можливі напрямки переходу Георгія у дві тисячі двадцять п'ятому році та прикинемо, скільки реально грошей може заробити Шахтар. Друзі, це новий канал Shakhtar Life, тож підписуйтеся, якщо вас цікавить контент про донецький клуб. А щоб допомогти цьому відео у розповсюдженні, поставте, будь ласка, під ним вподобайку. Отже, як відомо, до Судакова давно є зацікавленість за кордону, а минулого сезону Шахтар відмовився продавати його до Наполі за сорок мільйонів євро. Вже цього сезону на початку Ліги чемпіонів Сергій Палкін сказав, що клуб оцінює Георгія набагато більше. Цікаво, що керівництво клубу говорить, що була лише пропозиція від Наполі, а ось сам Судаков казав, що ще були офери від Ювентуса та Мілана, які клуб теж відхилив. Ну а що ж у цьому сезоні? Найцікавіше почалось з того, що скаути Ліверпуля та Ман-Сіті, за інформацією ЗМІ, були присутні на матчі Шахтар-Аталанта. Хоч вони оцінювали ще й низку гравців Аталанти, головною метою поїздки був саме Судаков. Після приходу Арне Слота Ліверпуль частіше використовує плеймейкера, ніж з Юргеном Клопом, і вони не можуть покладатися лише на Домініка Собослаї в цій ролі. Є інформація, що Слот навіть консультувався щодо Судакова з наставником Шахтаря Маріно Пушичем, який був його асистентом у Фейнорді. Друзі, а спонсор каналу – нова українська ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Манчестер Сіті ж давно використовує плеймейкера під керівництвом Пепа Гвардіоли. Після ери Кевіна Де Брюйне цю роль все більше перебирає на себе Філ Фоден. Де Брюйне може залишити Манчестер у найближчому майбутньому. Його контракт завершується наприкінці цього сезону, коли йому виповниться вже тридцять чотири роки, і до бельгійця є інтерес з Саудівської Аравії та Пе Ес Же. Також варто враховувати і кейс Бернарду Сілви. Його контракт чинний до літа двадцять шостого, однак він розглядає можливий відхід і раніше. Бернарду давно хотів змінити обстановку. І ось за повідомленнями з Англії, Ман-Сіті бачить у Судакові ключову фігуру наступного покоління півзахисників клубу. Для самого Георгія Сіті може стати гарним варіантом саме через те, що півзахисники, які були ключовими для успіхів клубу в останні роки, можуть піти. До речі, Сергій Палкін підтверджував інтерес з боку Манчестер Сіті та те, що інші клуби А П Л теж стежать за Судаковим. Окрім Георгія, на цю позицію Сіті також цікавляться Джамалом Мусіалою з Баварії та Флоріаном Вірцем з Байера. А ще розглядають варіант із Алексієм Батраковим з московського Локомотива. І дуже-дуже цікаво, що Міжнародний центр спортивних досліджень нещодавно зробив рейтинг гравців до двадцяти трьох років, які можуть замінити Де Брюйне в Ман-Сіті. Судакова назвали другою найоптимальнішою опцією. Ну і ще у цьому контексті дуже цікаво, що Судаков та Де Брюйне у березні грали один проти одного в двоматчевому протистоянні збірних України та Бельгії у плей-офф Ліги Націй.
Наступний клуб А П Л, який проявляє активну зацікавленість у Судакові, це Тоттенгем, ведучи конкретні перемовини з його оточенням. У Тоттенгемі Судаков теж може замінити лідера. Шпори вже більше року зацікавлені у підписанні та регулярно відправляють скаутів для перегляду матчів Георгія. Наприклад, вони разом зі скаутами Ліверпуля були присутні на драматичному матчі Шахтаря проти П С В у Лізі чемпіонів, а агент Судакова Вадим Шаблій кілька разів був помічений на стадіоні Тоттенгема як гість клубу. Але англійські ЗМІ повідомляли, що президент Шахтаря Рінат Ахметов все ще розлючений на президента Тоттенгема Даніеля Леві через ситуацію з трансфером Манора Соломона. Георгій перебуває у шорт-листі шпори, може замінити Джеймса Медісона. Клуб готовий розпрощатися з лідером команди через його велику зарплату. Зараз Медісон заробляє сто сімдесят тисяч фунтів на тиждень. Тоттенгем готовий скоротити ці витрати, сплачуючи Судакову сімдесят тисяч. Далі у нас Арсенал, який, пам'ятається, програв конкуренцію Челсі за Михайла Мудрика. Каноніри могли зробити хід уже в січні, щоб на цей раз випередити конкурентів, але цього не сталося. Арсенал мав нагоду побачити Судакова в дії в очному протистоянні з Шахтарем на Емірейтс у матчі Ліги чемпіонів. Позицію, на якій виступає Судаков, Арсенал планує підсилити в найближчі трансферні вікна, і Георгій підходить під профайл гравця, який потрібен Мікелю Артеті. Особливо у контексті того, що Судаков може грати як на позиції десятого номера, так і позиціонуватись глибше. З Томасом Партеєм та Жоржиньо, які ймовірно залишать клуб у кінці сезону, та Мікелем Меріно, якому скоро виповниться тридцять років, Арсеналу буде необхідно омолодити центр поля. Але тут важливо враховувати, що у Арсенала все-таки ще є Едегор. Після того, як каноніри пережили невдалу спробу підписати Мудрика, у клубі добре знають, що з Шахтарем дуже непросто вести перемовини. Тому, якщо вони вирішать зробити крок щодо Судакова, то розуміють, що він не обійдеться дешево. Також з Англії до гонки за Судаковим приєдналися Ньюкасл, Вестгем та Астон Вілла. Вестгем вже виходив на контакт з представниками гравця. Ну а сам Судаков є близьким другом Михайла Мудрика і на початку цього сезону дав інтерв'ю англійським ЗМІ, де розмірковував про те, що було би файново з'єднатися з Михайлом в одній команді. Я казав Міші, як сильно хочу грати в прем'єр-лізі і що було б чудово опинитися в одній команді. Він відповів, що я поки не готовий до тиску, який панує в Англії, і якщо я приїду, то маю бути до цього готовим. Але я готовий. До речі, на початку зими агент Судакова Вадим Шаблій сказав, що до його клієнта активно проявляють інтерес саме клуби з А П Л. Але Англією все не обмежується. Наприкінці листопада в інтерв'ю іспанським ЗМІ Судаков припустив, що його стиль найкраще підходить для А П Л та Ла Ліги. Після цього з'явилася інформація, що Георгій може стати ідеальним варіантом для Атлетіко Мадрид, який шукає нового гравця для підсилення атакувальної лінії. У минуле літнє трансферне вікно мадридський клуб витратив значні кошти, щоб створити новий переможний проєкт. До команди приєдналися такі зірки, як Хуліан Альварес і Конор Галахер, але повідомляється, що це ще не кінець великих підписань.
Цього літа Атлетіко знову планує значні трансферні витрати, і Судаков може стати однією з ключових трансферних цілей. Атлетіко активно стежить за Альберто Молейро з Лас-Пальмас, якого вважають одним із головних кандидатів на посилення позиції атакувального хавбека. Але у списку потенційних новачків є і Судаков. Атлетіко має фінансові ресурси, щоб реально розглянути можливість трансферу влітку. Ще в Іспанії повідомлялось про інтерес з боку Барселони, який Судаков забивав у Лізі чемпіонів минулого сезону. Ну і з Італії теж надходять новини, і італійцям Судаков також дає інтерв'ю. По-перше, знову Наполі активно цікавиться Жорою і сподівається отримати його. Повідомлялось про потенційний трансфер вже навіть взимку, проте брак місць для реєстрації гравців, які не є громадянами Євросоюзу, змусив відкласти роздуми до літа. Наполі лише тимчасово закрив питання заміни Кварацхелії, якого продали до П С Ж, взявши в оренду Ноа Окафора з Мілана з правом викупу, який не був основним в попередньому клубі. Однак команда Антоніо Конте вже готується до майбутніх змін у складі, враховуючи три турніри, в яких має взяти участь в наступному сезоні. Продаж Кварацхелії приніс клубу сімдесят мільйонів євро, а влітку очікується ще сімдесят п'ять мільйонів від трансферу Осімхена. І президент Ауреліо Де Лаурентіс готовий виділити сто п'ятдесят мільйонів, тож фінансові апетити Шахтарю, напевно, зменшувати не варто. І ще й тому, що Конте дав зрозуміти керівництву, що в разі виходу в Лігу чемпіонів команда потребуватиме масштабного підсилення, а не лише заміни гравців, що вибули. З ключових, крім Кварацхелії, це, зокрема, і Зелінський. І саме через відхід Зелінського до Інтера ще влітку Судаков, напевно, ще більше став потрібен Наполі. І Георгій залишається серед головних кандидатів для підсилення середньої лінії. Спортивний директор Джованні Манна поставив його в топ списку на літнє трансферне вікно. Цікаво, до речі, що з адаптацією в Неаполі Георгію може допомогти італійський воротар українського походження Микита Контіні Барановський, який є вихованцем неаполітанців. Крім Неаполя, в Італії Георгій може поселитися в Турині чи навіть Флоренції. Наприкінці зимового трансферного вікна надійшли повідомлення про те, що Фіорентина зробила дещо смішну спробу підписати Судакова. Фіалки були готові заплатити близько двадцяти мільйонів євро. Але зараз не дві тисячі десятий, тож Шахтар наполягав на більшій сумі. У підсумку Фіорентина вирішила не ризикувати. Попри це, інтерес флорентійців до українця може повернутися влітку, адже клуб продовжує шукати технічного плеймейкера на довгострокову перспективу. Також вже певний час зацікавлені й люди в Ювентусі, які можуть прийти з пропозицією влітку. А ось що сам Судаков казав про можливий переїзд на Апенніни. Італія – це країна з великою футбольною історією, тактичним футболом та пристрасними вболівальниками.
Для півзахисника з моїми якостями серія А могла б стати ідеальним чемпіонатом для зростання. Там багато першокласних півзахисників, тренери чудові тактики, а футбол дуже інтенсивний. Тим паче багато українських гравців вже залишили свій слід в Італії. Чому не відбувся мій трансфер до Італії? Ми отримували пропозиції від Ювентуса та Наполі. Я ніколи не казав ні цим клубам. Мені хотілося б спробувати свої сили в чемпіонаті Італії, особливо в командах, де так багато зірок, але остаточне рішення залишається за менеджерами та президентом мого клубу. Що сталося з Наполі? Наполі зробив пропозицію, але Шахтар вирішив, що я маю залишитися в команді. Що тепер? Подивимося, як я вже сказав, серія А була б ідеальним варіантом для мого зростання. Я спілкувався з Наполі та Ювентусом, мав контакти з деякими клубами серії А. Шахтар вирішив, що я маю залишитися, тому що вважали, що мені ще потрібно покращити деякі аспекти своєї гри, щоб бути повністю готовим. Для мене велика честь, адже італійський чемпіонат один із найкращих у світі. Втім, наразі я зосереджений на теперішньому та на своєму розвитку. Усі рішення щодо мого майбутнього будуть прийняті у потрібний час, разом із Шахтарем і моїми агентами. Це пріоритет – працювати, прогресувати і допомагати своїй команді. Ну і ще Порту в зимове міжсезоння цікавилося Судаковим, вже на прапорці трансферного вікна, але домовитися з Шахтарем не вдалося. Порту в останній день трансферів продав центрального півзахисника Ніко Гонсалеса в Манчестер Сіті і хотів знайти йому заміну. І сам Судаков, ні, не дав інтерв'ю португальським ЗМІ, а отому в'ю італійцям сказав, що у січні також проявив інтерес Порту, але саме офіційної пропозиції не було. Отже, я так розумію, що Шахтар хоче отримати мінімум п'ятдесят мільйонів, щоб солідно виглядати після непродажу за сорок. А якщо говорити про максимум, то це щось типу тієї суми, яку Челсі платив за Мудрика. Відразу відповім на думки про те, що, мовляв, через невдалий кейс Мудрика в Англії клуби тепер не захочуть платити великі гроші за ще одного молодого гравця Шахтаря. Воно може і так, але не зовсім. Я вбачаю, що потенційні покупці, які приходитимуть на перемовини з Шахтарем, тепер можуть мати аргумент на користь зниження ціни. У тому контексті, що кейс Мудрика з адаптацією у Челсі показав, наскільки великою є прірва у рівні між чемпіонатами України та Англії, і потенційний покупець може наголошувати на чималому ризику. Ось це так. Отримати Шахтарю у підсумку стільки грошей, скільки бажає клуб, вважаю, буде важче, ніж у кейсі з Мудриком, саме через кейс Мудрика. Але це може лише знижувати ціну, а не так, як хтось вважає, що взагалі великі гроші Шахтар не отримає. Однак, крім того, є ще один фактор, який додатково може знижувати суму. Це невдалі виступи Шахтаря та збірної України і менш яскрава гра Судакова, зокрема, протягом майже всього періоду, починаючи з моменту продовження контракту на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли ще Сергій Палкін натякнув на те, що клаусула Георгія за новою угодою становить сто п'ятдесят мільйонів євро.
Мені прямо зараз адекватною вбачається сума сорок-п'ятдесят мільйонів. За сорок Шахтар вже відмовлявся продавати, але за п'ятдесят я би вже погоджувався, якщо мова про літо дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо Шахтар хоче отримати ще більше, то скоріш за все тоді треба знову відкладати продаж, з надією на те, що у наступному сезоні Судаков разом із командою видасть крутіший перформанс. Як це виправдано, я вважаю, зробив Шахтар минулого року, поставивши на те, що суму трансферу можна буде збільшити завдяки спочатку євро, а потім після провалу у Німеччині надії покладалися на клубний сезон. Але не сталося, як гадалося, і саме тому повторення такої стратегії – це, звичайно ж, і ризик. І не лише для Шахтаря, а й для кар'єри Судакова. Бо якщо він ще рік-два залишатиметься в У П Л, то потім буде важче перейти саме до топ-чемпіонату. Бо без сильного внутрішнього чемпіонату Георгій може деградувати. Тоді ж у найгіршому випадку він може взагалі нікуди не поїхати, як, наприклад, Матвієнко. Я вважаю, що Судаков вже готовий зробити наступний крок в кар'єрі. Він гравець з рідким топовим профайлом, якого можна використовувати у різних ролях та позиціях в центрі поля, що робить широким список моделей та команд, в яких він може заграти. Можу сказати навіть дещо сміливо: Судаков може заграти в будь-якому топ-чемпіонаті. А найефективнішою для його кар'єри я бачу англійську лігу. При тому, що саме в Англії, думаю, Георгію буде найскладніше на початках. Але у складнощах та високому результаті і весь взаємозв'язок. Що саме я маю на увазі? Найскладніше, думаю, на початках Георгію у будь-якому топ-чемпіонаті буде в плані оборонних дій, і особливо того, що стосується фізичної боротьби, і особливо, якщо ми говоримо про Англію. Але ці слабкощі він може перекрити однією зі своїх найголовніших переваг, від якої я особисто просто кайфую. Це те, як він швидко та розумно ще до прийому м'яча інтерпретує ситуацію та ухвалює наступне рішення. А саме в Англії, напевно, найжорсткіший пресинг. І за рахунок цього Судаков може ось цей свій скіл з швидким ухваленням рішення розкрутити ще сильніше. Ну і плюс до цього саме в Англії, напевно, грають найтоповіші гравці планети. Тому, тренуючись та граючи з ними та проти них, Жора зможе загально прогресувати. А для цього загального вдосконалення, на мій погляд, у нього є ще чимало потенціалу. При цьому, якщо про чемпіонати я сказав, що Судаков може заграти у будь-якій топ-лізі, то щодо вибору клубу, то круто було б перейти до команди, в якій він зможе якомога більше проявляти свої найкращі якості та яка підкреслюватиме їх. І сам Жора, з того, що я знаю, ставиться серйозно до цього питання та вивчає клуби, з якими його пов'язують. Зокрема, і через це, але не тільки, його можна назвати великим професіоналом та розумним гравцем по багатьом причинам, що підкреслює його готовність до наступного кроку. Сподіватимемось, що Шахтар відпустить його вчасно, навіть якщо доведеться знижувати ціну, яку хотіли отримати ще там колись давно. Бо ми всі знаходимось в динамічному процесі і контекст постійно змінюється. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? І дуже цікаво почитати у коментарях, в якому клубі або клубах ви хочете побачити Судакова. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаво, та підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар.
В описі та коментарях також посилання на мій телеграм-канал та інстаграм. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!